Якось козаки у турків відбили бочку вина і доручили цю бочку нести одному козакові. Коли козаки прибули до табору і вирішили, звичайно, посмакувати цим вином, побачили, що бочка наполовину пуста. Коли запитали козака, де вино, що сталося, козак в оправдання сказав: нести бочку повну вина досить було таки тяжко, і я вирішив це вино випити хоча б половину. Так і Владік, ходячи по лісу, завбачив, що це заняття досить таки нелегке, і вирішив свій продовольчий запас теж в міру своєї здатності знищити.